Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я вам прочитаю казку, як вовк собі кожуха добував. Приємного прослуховування. Ішов якось вовк лісом, дивиться, дятел кору довбає. Похитав вовк головою та й каже: Е, ти, дятле, кору довбаєш, а меду не куштував. А дятел відповідає: Ех ти, вовче, сивий сіромахо, овець та баранців ріжеш, а доброго кожуха ще й досі не маєш. Заплакав вовк від образи і пішов собі. Аж ось назустріч лисиця біжить. Ти чого це, кумчику, плачеш? Запитує лисиця. Та як же ж мені не плакати? Дятел каже, що я боронців та овець ріжу, а кожуха доброго ще й досі не маю. Он де на луках, каже лисиця, жеребець прив'язаний. Витягни з землі кілок, мотузок обмотай круг себе і тягни жеребця в ліс. Хм, от тобі й буде кожух. Послухався вовк лисичиної поради. Пішов на луки, витягнув кілок, намотав круг себе мотузок, злякався кінь, став дибки, та й тоді як помчав напрямки, по купинах то корчах, і вовка за собою потяг. А лисиця слідом біжить і кричить: Вовче кумчику, тримай його дужче! Вовчику, кумчику, хоч за ворота хватайся! Прибіг кінь на подвір'я. Збіглися тут жінки, чоловіки і на вовка. Хм. Так і пошив собі хазяїн кожуха з вовчої шкури. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, вподобайку, підписку. До нових творів.